Ось що вам потрібно знати при малюванні моєї розмальовки. Для початку буде зручно, якщо ви оберете для себе референс. Це може бути наліпка, вона маленька, але допоможе вам орієнтуватися у кольорах, або ось така листівка. Також дуже важливо використовувати палітру. На цьому чудово можна зекономити і взяти ось таку якусь непотрібну тарілочку, яка є у кожного вдома. Давайте покажу, які фарби я використовую іменно для цієї орхідеї. З моєї доткарти вам потрібно взяти номер сімсот вісім, це кармін, та номер сімсот п'ятдесят три, це коричнева королівська. Також хотіла б вам порадити, не дивлячись на те, що це розмальовка і у неї є референс, не боятися проявляти себе. Зосереджуйтесь на своїй техніці і на своєму баченні картинки. Якщо при малюванні у вас щось не виходить, заспокойтеся, видихніть, це нормально, на все потрібен час та практика. Але щоб не боятися фарби, хочу вам порекомендувати один метод. Візьміть любий чистий листок паперу, якого вам не шкода, і просто пробуйте, як веде себе фарба при тому чи іншому натисканні, при тому чи іншому нашаруванні і з тою чи іншою кількістю води. І побачите, з часом у вас все вийде.